Вітаю, шановний глядач. Зараз продемонструю режим роботи, коли перетворювач частоти працює в режимі ПЛК і керується дискретними виходами. Ось зараз я вам демонструю, які параметри до цього налаштовуються. І ось сам алгоритм роботи цієї системи. Зараз запускаємо моніторинг і що робимо? Я вмикаю старт і періодично натискаю на цю кнопку. Цим самим у мене спрацьовує якийсь датчик. Це датчик обертів чи датчик індуктивний. І я скидаю роботу ПЛК. ПЛК налаштований таким чином, щоб спочатку проробити на частоті, яка тут працює. Во. Я натиснув кнопку, бачимо, він зупинився і зробив реверс, і зараз буде знову зупиниться. Заново вимикаю, вмикаю. І коли я натискаю на цю кнопку, то я скидаю ПЛК і тим самим перетворювач починає працювати. Якщо я по якимось причинам не буде спрацьовувати ця кнопка, ну, скажімо так, не обертається механізм, не обертається конвейерна лента, то не буде спрацювання в даному випадку. Все, нема працювання. Зараз відпрацює деякий час, зупинився, зробив реверс і вимкнеться. Це запрограмований режим ПЛК.